Добрий день. Сьогодні в мене ранок дуже ранній. Відвожу сьогодні свою племінничку. Вона ще вдівається, я вже вділась, вже виходимо на автобус. Трошки зроблю покупок в місті. Все вам потім покажу. Все, ми на автобус зібралися. Вікуся, кажи там.
Я їду.
Добрий ранок, да? Я їду додому вже, да? І ще приїду.
Да. Ще приїду.
<laughs> Так що ми зібралися, йдемо вже.
Муа.
Повернулася я додому з міста, зробила трохи покупок, хліба купила, колбаси, апельсини. То там мою ще мені треба для ковра, як буду чистити. Та це для посуди чистити. Шампунь собі купила, молочко, лимони, сир, сир для салата той фета і ялтинську цибульку. Котові купила ліверної колбаси. Оце така вся покупка. Все таке дороге. Щось купляєш, купляєш, і воно все такі гроші стоїть. Ну нічого, нічого. Зараз поп'ю чайку. Уже вечір. Трошки я відпочила від своєї поїздки. О, зараз відпущу свою красавицю. Вона погуляє, побігає, а я з нею трошки проведу час. Зараз піду відпущу. Вже відпустила, вже бігає. Вже як буде погода тепліша, краще, можна буде і більше її відпускати. Але так як в страні зараз, в країні неспокійно, то ми її більше в вольєрі держимо. От. Більше вона. А так така грайлива, грається, бігає. Така весела. Лаймочка. Красунька. Помню, як вона була маленька, нам її привезли. Це моєму братові подарували її. І тоді ем, ем, їй було ем, ой, два місяці чи три, щось таке, <laughs> це вже брехати не буду, точно не пам'ятаю. А, е, да, три місяці. І привезли її, е, е, і кажуть, е, ось візьміть щіночка, і коли він, він вибігла із машини, її випхали, <laughs> цю собачку, а мама моя каже, боже мій, каже, так воно ж як теля.
Ну, воно ж порода така сама по собі дуже велика. Тому, <laughs> звісно, малесенький, хоч і там щеночечок, але воно ж дуже здорове. Але така слухняна і дуже така предана собачка. Дуже любить діток, ви ж бачили вчора, що вона гуляла. Я її не боюся, вона із Вікуською добре грається. Та й взагалі така хороша собачка, охорона. На своїх вона не кидається, а на чужих, то, звісно, охороняє дім. Добре. Та такі діла. Так от ми гуляємо кожного вечора. Ось біжить уже. Вже біжить, вже біжить. Уже, уже. Ах, така красуня моя, ах, моя красуня. Оце любить так, щоб полежати, щоб її погладили, щоб вона така була красунька, така полежала. Ай, красавиця моя, гарненька така, така гарненька. Це ж сьогодні поїхала, <clears throat> не цей, спинки їй купила. Ой, забула вам, ну не показала вам. Купляємо спинки їй і варимо е, цього, е, кашку їй. Не просто там вона у нас, а ми їй варимо кашу із цими спинками, і тоді воно ж наварюється, вона тоді їсть добре. А якщо так, то вона не любить. Треба, щоб щось було смачненьке, добреньке, тоді вона да. А так ні. Ну і корм я їй купляю такий. Трошки так балуємо її. В общем, гуляємо. Сьо, вже мені сьогодні скучно, бо немає Вікуськи, немає мені з ким гуляти, то хоч з нею вона бігає, якось заботи більше, все. А сьогодні ми <laughs> з мамою вдвох, то сумуємо. А, вона, вона то без нас ні, бо вона поїхала додому, а ми, звісно, без неї сумуємо. Ой, ну нічого. Щось будемо тепер придумати, щось будемо робити. На дворі тепліє. У мене на, роб... на дворі багато чого треба робити, тому буду займатися, буду і вам показувати у відео. Ем, ну, ще кажуть, що буде й холодно. Але я вже думаю, що так от подивил, дивлюсь по прогнозу, то вже вроді і не должно бути. Але все буває, лютий буває холодний. Так що отак от, в общем, гуляємо.
Лайма, де ти? Собака моя побігла десь. Воно тут поставили ми у минулому році, це у березні буде рік. Ні, не в березні, у квітні буде рік, як ми його поставили, але почали ставити із лютого місяця. Приїхала бригада, о, і ставили нам. Зразу поставили не так, як хотілося. Ну, так як багато таких бригад є, що людей просто-напросто дурять. Я працювала, вони до них нормально ставилися, люди побачили, що думаю, та, це ну, нормальні люди, можна надурити, можна що хочеш робити. Те. Приїжджаю, дивлюся, а воно поставлено неправильно, погано і все. Ну, трошки в нас було так з ними цей конфлікт, і тому воно затягнулося, але та ж сама бригада, вона мені й доробила цей забор. Ну, е, <laughs> як ото нерви нам помотала добряче. Але вони нам його доробили, і потім ми наняли людей, які нам покрасили його ще. Тому що говорять, що якщо його не покрасиш, він потім буде вкриватися зеленим мохом. А навіщо це? Да, це не дешево, але все-таки, коли ти зробиш це, то воно ж краще. От такі справи. Так що загородилися ми всього тільки рік назад. О, отакі. Зимою завжди так малувато роботи. Ну як, в хаті то воно знаходиться, а мається на увазі на вулиці, то роботи, ну що ти будеш робити зимою? Ну що по снігу ти ж нічого не зробиш. О. Хоча до осінню і до холодів я рано виноград не закриваю, то перед морозами закривала, то довго була, коротше, робота. І що хочеться сказати, що е, така була осінь. Зразу вроді таки була вроді непогана погода, то так робила, то те, то се, то листя вигрібала, то те. А потім стали до дощі, і вже коли я обрізала дерева, то я й не, не встигла це все е, прибрати. От.
Ну, будемо щось. Буду працювати, буду вам показувати, що я буду робити. А ну, зараз підемо глянемо, де вона. Ось вона вже сюди вже прибігла. Лемочка. Така гарнесенька, моя красунька. Оля її дуже любить і знає, що я її люблю. І така вона в нас гарненька, балована дівчинка, да? Балована дівчинка. Зараз підемо кашки зробимо, да? Наколотимо. Слухає. Чи де хто бігає, да? Ай, красуня. М-м. Гарнесенька. <laughs> Аби тільки качатися. Угу, угу. Ой. <laughs> Що робить? О! Пригай прямо на мене. От уже ж і вимазала мене. Глянь. От ж таке творить, оце таке творить. Граться хочеться. <laughs> Літа, літа. Нагулялася? Нагулялася. Ах ти. Ах ти ж така дівчинка. Дні короткі щас, ну, але добавився, звісно, день, що по сравненню, порівнянню із взимку, як там на початку, там, то це да, вже січень закінчується, вже сьогодні, вже завтра лютий, так що день додається, хочеться вже, щоб було тепло, видно довго. Як, як весна, так і настрій підіймається. О, ну, бачите, що, яка вона в мене красуня. Ах, така. Зараз буду їй йти готувати кашку і будемо вже з нею, вона буде вечеряти. І будемо <laughs> завершати день. Так що собаку прив'язала, кашку дала, вона вже вечеряє.
Дякую, що провели день зі мною. До завтра, до наступних <laughs> зустрічей. Будемо, буде новий день. Буду вам щось іще розповідати, щось буде новеньке. Все, до побачення. Підписуйтесь на мій канал, приходьте. Будемо, буде щось цікаве з часом. Я ще тільки навчаюся цей канал вести, але я думаю, що вам цікаво, що я розповідаю. І в, <laughs> на, ну, в наступних моїх зйомках буде ще цікавіше. Так що всім дякую. До побачення.